Сьогодні з нами Лана Александрова, яка буде заряджати вас позитивом на наступний рік. Відкриємо всі секрети, які можемо, які зможемо, знайдемо, відповімо на ваші запитання, а найголовніше подаруємо надію, впевненість, оптимізм і зарядимо бадьорістю. Хто зневірився, мерщій до нас, ми вас змінимо. Пані Лана, вітаю вас!
Привіт, привіт, Дімочка, рада тебе бачити і всю твою чудову, чудову глядацьку кампанію і з Новим роком всіх.
Ще раз всіх з прийдешнім Новим роком. Пишемо, звідки дивимося, ставимо лайк. Це всеукраїнський марафон, прогноз на 24 рік. Пані Лана, поїхали. Яким буде 24 рік для України?
Так, я ще сьогодні нові карти купила, ось вам показую. Зараз я знайду якусь карту таку красиву, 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 красиву.
Вау!
О! Карта зірки, дивіться, яка гарна карта.
Да.
І зараз буду Кривий Ріг, ой, Кривий Ріг для України. Ви поняли, що я вже того?
Ну, давайте почнемо з Кривого Рогу, чого б і ні. Ви ж криворіжанка, там сьогодні були прильоти, ми чули, що писали, що було гучно, але кожен гуркіт в Україні оркам стає поперек горла, і вони задихаються і здихають.
Це було ППО, це працювало ППО.
Отак.
Отже, Кривий Ріг у 24-му році. Дивіться, ми будемо в яких-то ілюзіях, не будемо знати, куди так. Вам, а ну-ка, вам хорошо там видно чи ні?
Ні, карту не бачу.
Не будемо знати, куди йти, туди, сюди, десь нам буде хотітися.
Отак.
Але карти говорять про те, що буде робота якась, якась робота, якась праця. Дивіться, який красивий чоловік, і він працює, і ця робота буде якась праця вестись, і щось буде робитися, можливо, це створюватиме якісь робочі місця нові. От, єдине, що людям ніколи не вгадиш. Пенсіонери будуть обіжені. Ось о.
Ага.
Є тут про обідочку, ось сидять, ось грустять. Ну, я скажу так, це не до Кривого Рога претензії можуть бути, того, що, хоча у нас піднімається питання відмінити безкоштовний проїзд.
Ну, у нас...
Якщо ви не знали, то у нас з моменту війни безкоштовно їздять всі на міському транспорті. Тролейбус, трамвай, всі. От, і піднімають питання, щоб може відмінити.
Ага.
Далі, якісь жінки будуть дуже активно щось говорити, ну, в місті будуть говорити, да, і підуть, скоріш за все, підуть від, ну, не знаю, може їх поміняють, знімуть, наприклад, з держслужбовців або з депутатів, скажімо так.
Ага. Ну, пенсіонери в Україні і так ображені, пані Лана, я вам скажу, тому що пенсії мізерні, як в більшості, але...
Мізерні, а їх ще там будуть затримувати, я дивилася, понімаєте, к сожалению.
Да.
Тобто і нема такого, що не дадуть, але затримувати будуть. От.
Питаю, чого...
Но
Да.
в цілому Кривий Ріг з роботою все одно, як то кажуть, працює і живе, і обороняється.
Мгм.
Поїхали далі.
Питаю, якщо будуть затримувати пенсії, тобто що грошей не буде? Нам наші спонсори долари нам гроші не дадуть Україні?
Понимаєте, тут така ситуація. Ви не забувайте, що в налоговому законодавстві на момент військового стану відмінена обов'язкова ЄСВ оплата.
Ага, єдиний соціальний внесок, да.
Тобто можеш платити, можеш не платити. Да, а це ж звідти беруться ж пенсії.
Ага.
Понимаєш? От у чому. Поэтому тут питання не в тім, що вони нам не дають.
Тобто
Вони нам дають, але нам же треба і танки, і самольоти, і загиблим виплатити, і циганам на дітей 300 чоловік виплатити.
все.
Ну, правильно чи ні?
Да.
Тобто хочеш, не хочеш. Плюс у нас директор Укрзалізниці, кажуть, хоче 9 мільйонів зарплати.
Чого б і ні, правда?
Всім дай.
Я теж хочу зарплату 9 мільйонів.
Да, всім дай.
Пані Лана, питаю про Україну.
Да.
Давайте так подивимося на Україну глобально. Що чекає нас, українців?
Давайте. Давайте. Так, дивимося. Давайте ми подивимося: А, окремо економіку, Б, окремо настрої, В, окремо військові дії.
Да. Да.
Економіка. Ви знаєте, буде дуже багато корупційних скандалів розкрито, дуже багато якоїсь брехні, дуже багато якихось ось крадіжок вилізе наружу, і це дасть нам приток денежок в економіку.
О, Боже.
Тобто, іще це піде на оборонку, ось, бачите, захищається.
Мгм. Мгм.
Отже, чекаємо поповнення бюджету. О, також буде сокращення в деяких інстанціях буде сокращення, я думаю, що це про держслужбовців. От, будуть трошечки людей сокращать, можливо, їх там багато, не знаю, може, це стосується чогось, я про податкову подумала, трошки їх зменшать.
Та їх треба там почистити трошки, чесно. Почистити можна. Правда? <laughs> Поїхали далі.
<laughs> Да. Так, поїхали далі. Який настрій у людей був?
Давайте.
Який настрій? Настрій буде у людей? Ну що ж, настрій, я би так, дуже багато буде якихось скандалів.
Мгм.
Людям захочеться, ось бачите, захочеться битися, да? Дуже багато предательства, люди зневірюються, але якісь потім ідуть такі побідоносні якісь, да, переможні новини, і вони трошки піднімають людей. Вже геть, вже геть, вже ось геть їх вбили, вони розстроїлись, все, вже зневерились. І тут є хороший настрій, зразу ж піднімається. Щось таке, що іще що, по поводу роботи, тобто Україна щось зробить. І я думаю, що це буде стосуватися, по-перше, запустять якесь производство, бо ось є робота. Далі, це буде наших земель, якихось все-таки буде звільнення земель, і люди нарешті скажуть: о, от воно, от воно.
Дай Бог, дай Бог.
Тому я не скажу, що це буде прям такий, от. Ну і давайте тепер військова тематика.
Давайте.
Що там у нас про 24 рік? Працюють, працюють. Притом я хочу сказати, ось бачите, такі богатирі працюють, да, і роздумують ці плани, як ми будемо все-таки їх звільняти. Є звільнення територій, от, є якісь перемоги. Далі є ті, хто в окупації. І ще що, їх якось так будуть звільняти, що не всі будуть казати, ми не зразу все знаємо. Знаєте, якісь вони.
Тобто спочатку звільнили, потім сказали через час?
Да, бо в нас все наоборот, наприклад, да, вони тільки підійшли до міста, у нас вже всі розтрубили, і потім, как бы это.
Да.
А тут буде ось таке, зробили, а потім вже, а потім ось о, якихось три участка, або три города, або три якихось таких території, от, будуть вони звільнені. Но наші ж люди такі, їм все трошечки не вистачає. Бачите, ось о, ще трошечки не так, ще трошечки не так.
Да-да-да.
Тем не менее, хочу сказати, далі підуть договора. Прям ось о, документи, бумаги ось о якісь, буде прояснення, будуть уже,
На який це місяць ми можемо сказати?
не знаю я, в Таро немає місяців, поэтому я даже не буду видумувати, аби оце.
Мгм. Давайте спитаємо, чи швидко. Буває, карта швидкості у вас є така, я знаю, у тарологів карта швидкості є.
Я вам так скажу, це буде не швидко, це буде після літа однозначно.
Домовленості після літа?
Так. Тобто це <laughs> пишуть, Єрмака знімуть і всіх підніметься настрій. <laughs> Можливо. Так, давайте так, смотрите, це не однозначно домовленості, але будуть вже якісь підніматись бумаги, документи, поняли?
Мгм. Да.
От, це по-перше. Так, давайте так спитаємо, чи в 24-му році, чи будуть вже сідати за стіл переговорів, щось переговарюватися? Нас будуть склоняти, документ уже буде зложений, уже ну, то есть будуть уже складати.
Мгм.
Да? Ми скажемо, поки ми не звільнимо, от у нас така буде ситуація, поки ми не звільнимо, ось все, ми не можемо, ми закриті, нас не пускають. Тобто, поки ми не звільнимо якісь території, ми не сідаємо за стол перемовин.
Мгм.
Поки і буде робота вестися про все-таки, про такі, все-таки будемо дратися, будемо звільняти, є невеличкі перемоги, прям такі, чого невеличкі, потрошки, потрошки, по чуть-чуть. Ну, це ж ми на диваном такі раз-два, да, шашки наголо і поскакали, а на самом деле трошечки не так.
Ну да.
Єдине, що у нас буде трошечки якась така, як то катастрофа матеріального характеру. Ну, то есть щось може все-таки ці орки десь щось чи підзірвуть, чи поламають, чи щось нам іспортять. Ну, слухайте, ми одного, а них другого ж і не ожидаємо. Ми настільки вже привикли. Це як ото гімно, воно ж должно вонять, правильно?
Ну да. І ми знаємо.
Воно ж не може пахнути, ми не ждемо, щоб воно пахло.
Ну, пані Лана, питаю вас, українці вже звиклися з війною?
Так і тут, ми ж не ждемо.
Отак скажіть.
Ви вийдіть на вулицю і подивіться. Я думаю, що да. Сьогодні я була в магазинах, я бачила дуже багато людей, які закуповуються на салати, і розмова не про війну була. А ще знаєте, яка картина була? Я вам так хочу сказати. Багато-багато людей було на площі, вони йшли, виходили з магазина за тебе туди-сюди. І стояв один солдатик з великим рюкзаком, і в нього така коробочка цукерок була, він когось ждав. І от я пройшла, да, навірно, от хвилин 10 я оглядалась, воно горе саменьке там стояло. І нікого не було, ніхто поряд не був.
Ай, ну, може він чекав когось пару свою. Ну, пані Лана, ми ж все-таки, може, романтика перед...
Можливо, він чекав, можливо, я просто хочу, щоб люди не забували.
Ви не забувайте, тому що на своєму каналі я збираю гроші для хлопців з 3-ї бригади Холодний Яр, спецпідрозділ «Сігма», для 68-ї єгерської бригади, для 112-ї, для всіх, хто просить, пишуть дуже багато людей. І як приємно, що ви надонатите, і є кому допомогти. Вони просять машину 100 тисяч. Я кажу, давайте машину, бо ці 100 тисяч є, які ви кидаєте. Люденьки, ви золоті, ви найкраща аудиторія в мене на каналі, тому що я знаю під кожним відео ваші класні позитивні коментарі. І чесно, на інших каналах там великих я не бачу такої кількості позитиву. Пишіть позитивно, інакше буду блокувати назавжди, і ви не получите моєї енергії і позитиву. Пані Лана, ми рухаємося далі. І про три території, які ви сказали, мені...
І моєї, кстати, теж енергії не получите.
<laughs> А якщо хочете нашу з пані Ланою енергію, будь ласка, ставте лайки.
Да, да.
Тому що 500 людей дивиться зараз, а поставили 100 лайків. Ну як вам не соромно, люденьки? Новий рік скоро.
І задонатьте, кожен хоч по 10 гривень, і вже було би.
Що таке 10 гривень?
Правда?
Хоч мінімум 100 гривень.
Ну,
Це ж люди, я вас прошу. Треба, щоб було завжди мільйон на картки, щоб люди пацанам скидати. От зараз приїхав наш мисик, я не буду казати його ім'я, додому. І мені треба зараз подумати, що одіть там, та-та-та, щоб передати. І те, що не можна передавати, треба купити десь за ваші гроші, бо ви донатите і допомагаєте. Пані Лана, три території. Що за три території, ви сказали, будуть?
в мене тут не написано, поэтому даже не задавайте питання.
Я спитаю, питаємо, Херсонщина, найближчий час.
Ну, да.
Що кажіть?
Так, я хотіла сказати, що давайте подивимося, чи помремо ми з голоду, бо нас так пугають про голод.
Що? Люди, я, пані Лана, ну таке дивитися нельзя. Яке Україна з голоду? Якщо росіяни зробили три голодомора нам, вивозили наше зерно.
Як буде Україна в 24-му голодать? Як буде голодать? Значить, дивіться.
Давайте.
Значить, ось дві карти. Стане ясно, що обжиратися як поросята, бо це те саме, ми не будемо. Тобто, не будемо обжиратися.
І не треба.
І ще що, трошки, трошки на якісь продукти трошки піднімуться ціни. Далі що? Основний комплект продуктів, який, знаєте, от прийдений, він не зміниться, він не зміниться.
Набор.
От, єдине, що чогось жінкам буде трошки важче. Ну, я знаю, чого, їм треба буде готувати чогось їсти, да? А знаєте, як те не таке, те не таке, красну ікру нам подавай, чи ще щось.
Чого?
Голоду не буде, ми з голоду не вмремо. Карта брехні говорить про те, що насправді будуть багато якихось вкидів, які намагатимуться, ну що ми тут бідняшечки, на самом деле, чим шире наші морди, тим тіснее наші ряди. Буде так.
А я тепер хочу всім вам сказати. 2 роки війни, крім того, що орки обстрілюють Україну, там є руйнації, є смерті, царство небесне цим всім людям. Більшість території живе добре. І я не хочу, щоб ви писали, що ви бідуєте, здихаєте. Це неправда. Тому що коли ви живете хорошо, ви знаєте, кому ви маєте дякувати. Тим, хто на фронті. Збройні сили України нас берегли і бережуть. А ми цими ефірами, вас там мільйони нас дивиться, і я хочу, щоб ви на всіх каналах донатили, не тільки на моєму, на пані Лани. Донатьте без кінця. Тому що ми тут розпинаємося, на щастя, на долю, на Новий рік, а ви за це гроші кидаєте. Як приємно! Підтримка хлопцям важлива. Пані Лана, рухаємося далі. Що ви там кидаєте?
Так, Херсонщина в 24-му році якісь території будуть звільнятися. Притом тут таке враження, що не всі території будуть звільнятися бойовими діями.
Угу.
Тобто якісь просто буде відступлення.
Так.
От, буде прям єдине, що після підписання якихось угод, да, наприклад, або після документів якихось, або ще щось таке, да, там на основанні договоренності, можуть бути прильоти. Тобто віри їм не можна вірити. От єдине, що хочу сказати. Тому не поспішайте, ті, хто виїхали, не поспішайте повертатися відразу після того, як будуть звільнені ці території.
Люденьки, оце на мені зелененька кофточка, це частина костюма Грінча. Але я одягнув, бо у нас зелений буде дракончик цей прекрасний, який любить Україну. І цей костюм пошили в Харкові. Він коштує 3,5 тисячі гривень.
Клас.
І я коли дізнався, що він в Харкові, я подумав, блін, оце люди. Там обстріли цим все 300 постійно, а вони шиють костюми по всій Україні відправляють, і люди святкують і роблять щось для життя. Оце є воля, розумієте, коли ми не здаємося. Да, хтось скаже, що у нас все класно. Я вам скажу, класно було в п'ятницю, коли з усіх вікон все видно і бахкає везде ППО, і там в будинки влучає. Ми це знаємо. Тому донатьте і тримайте себе і віру в перемогу, бо з нього складається майбутнє, з цієї перемоги, і з нашої віри.
Ось це ще одну, може, в тебе не заплановано, Діма, як то кажуть, але я думаю, ти мене простиш. Деякі новини.
Давайте.
Посилене, ну, тобто по картам, на 24 рік. Посилене буде робота ППО над Москвою. Але карта башти, башти, прильоту десь повинно в них там де прилетіти в 24-му році.
Чесно. Дивіться, я вас питаю, оці обстріли Білгорода, я не злорадствую, там людей загинуло багато, хай подумають, але це як маячок, це як зігзаг всім росіянам, подумайте, що це за знак для них?
Що це за знак?
Давайте.
Это на знак, я тобі так скажу, знак називається око за око, зуб за зуб.
Так, що це за знак?
Давай.
Це за знак говорить про те, що матері, піднімайтеся на мітинги, да?
Да.
Забирайте своїх дітей, бо це ще не кінець. Це тільки початок. Ось який це знак. Це карма, ось, бачите, вищий суд, це карма.
Да.
І карма говорить, ось до матерів карма говорить, дивіться, ваші діти будуть теж страдати, і ми будемо стріляти далі.
Мгм.
Ми будемо, бачите, ось карта от, обстрілу. Отже, піднімайтеся і щось робіть. Буде, буде. І будуть ще обстріли у них, от, і це такий меседж, що, да.
Дивіться, питать про російські обстріли не завжди люблю, але тема пішла, питаю. Взагалі, от Кремль, він обречен як на зруйнування чи ні?
Ну, давай подивимося, чи буде зруйнований Кремль.
Давайте.
Ні, давай хоч так, давай так, чи буде хоч прильот туди? Ну, хоч один прильотик такий.
Давайте, я хоч щось, давайте.
Так, якась така, знаєте, мелочь. Ну, летіти буде. І ще, що ППО спрацює, то есть падати буде, щось десь буде горіти. Буде горіти. Вони приховують, не будуть нічого казати, але дуже будуть переживати, серце болить. Собереться якась там група цих людей, да, щось вони там будуть мітингувати, щось робити.
Мгм.
Значить, дивіться, ППО там таке буде, що просто летіть буде, ну ППО просто, ну, буде відпрацьовувати, поняли вони? От, к сожалению, там Ленін не підпригне в гробу, <laughs> як то кажуть.
Мгм. <laughs>
Але трошки, трошки тако підсмердиться, трошки підсмажить. Тобто, ну вони про це не скажуть.
Їх А, не скажуть даже?
Ні, вони не скажуть. Там буде летіти, притом дуже неочікувано буде летіти і буде от пожежа, да?
Мгм.
Але карта тайни говорить про те, що вони про це не скажуть.
Не скажуть. Ну, помовчать, люди самі це дізнаються. Я вас питаю таке: от взагалі, наші партнери нарешті вирішили, що треба вже дати по носу Росії, чи все-таки не можна, щоб вона програла? От мені цікаво.
У нас же ж різні партнери, ви ж не забувайте, кожного свої відношення.
Ну, давайте партнер, главний партнер, главний, США.
Давайте США, чи вважає, що США думає по поводу Росії в цій війні? Що тут?
Да, давайте так уже.
США б така, що розхерячила ту Росію по самое не хочу. Но вони не можуть це зробити. Є ось люди, є група людей, вони би з удовольствием. Але у них на це немає фінансування такого. Їм не дають. Тобто, щоб взяти це фінансування, вони мають його, ну, обґрунтувати. Да? Це ж деньги налогоплательщиків, це ж деньги не з їхнього кармана.
Мгм.
І вони повинні об'яснити американському народу, чого вони забирають там якісь їх налоги, да, даючи не просто, що захищається, а именно вже для нападу.
Да.
Поняли? Тобто у них немає, у США немає тої кількості фінансування именно для того, щоб ну, дати, щоб ми пішли. Поэтому, на жаль, вони, ну, можуть тільки, що ми захищаємося, тобто ми для защиты даємо.
Мгм.
Поняли?
Да.
А Поэтому тут, ну, це таке, це діло нормально, але вони потрошки, потрошки все одно нам будуть давати. Знаєте, довго-довго, карта довго і карта дев'ятки, що довго-довго будуть нам давати те, що нам треба.
Ну, дивіться, довго можуть давати, бо підтримуватимуть нас довго, тобто не кинуть.
Іди,
Це означає, чи навпаки маленькими партіями?
не кинуть. Ні, вони не кинуть нас. Вони нас не кинуть, вони нас будуть підтримувати. І, на жаль, на оцій світовій арені вони не можуть виділяти кошти для того, бо як ми вже типа їх там на їхній території, то це вже ми агресор.
Да.
А вони на агресію не можуть виділяти.
Я понял.
Ну, такі там закони.
Пані, я вас вітаю всіх на нашому каналі. Це новорічний марафон з найкращими тарологами України. Говоримо про майбутнє, про прекрасне. Є на що ми не говоримо погане, але воно згине разом з орками, а найкраще залишиться. Пані Лана питає Людмила Шевчук, Дімочка, запитай Ланочку, чи протягом 24-го року будуть змушувати всіх жінок, українок ставати на військовий облік. Ну, я думаю, ні, але спитайте ще ж ви.
Не всіх. Будуть, але не всіх.
Мгм.
Є якась определенні категорії. От оця карта говорить, що хтось да, а хтось ні. Але ось о карта дороги і карта захисниць буде. І ще що, і ще що. Вони зруйнується цей план, що всіх жінок. Тобто не получиться.
Мгм.
Но якась категорія жінок буде все-таки на військовому обліку. Ну, мені здається, і ще що, і ще що. Матері взагалі, от ті, хто мають дітей, вони ось взагалі, ну, не вийде їх поставити на такий військовий облік. Або буде дуже по-хитрому якось там зроблено. Поняли?
Мгм.
Що у матерів є ну, можливість.
Да.
Но питання цього закону буде підніматися ще не один раз. І ще не один раз будуть його і так, і сяк, і так, і сяк. Тобто там зроблять таке враження, що вони зроблять про те, що дати можливість на законному основанні жінкам, які хочуть воювати, з ними заключать контракт. Отак буде.
Мгм. Ну, це з тими професіями, які військово зобов'язані, тільки ж про це ми говоримо.
Вот. Ні, там будуть всі. От я захочу воювати, да, со мною можна составити контракт. Поняли? А на учеті тільки військово обязані професії будуть.
Да.
От.
Ага.
А вже от эти там, наприклад, ну слухайте, пенсіонерка 59 год, її на учений, ну, на який облік? Що там в неї обліковувати?
Мгм.
Заболівання на облік ставить чи що?
Та ні.
Отсматривать, як її поджелудочна чувствує себе? Ні, ну можна накормити їх, конечно, горохом, да, і тако їх в окопах хай ото там туди в сторону орків попукають, конечно.
Пані Лана. <laughs> Господи. Пані Лано, це дуже смішно, але сьогодні такий вечір, що ми маємо сміятися. Давайте спитаємо, люди пишуть про Дніпро, що щось таке не дуже добре чекає його. Чи справдиться по Дніпру нехороші новини, чи якісь думки людей, чи ні?
Що саме про Дніпро вони хочуть почути? Прильоти будуть, захоплений не буде.
Ну і всьо. Прильоти будуть такі сильно страшні, чи, ну, як ППО десь збило?
Ну, дивіться, ну, от як сильно страшні, ну, будуть жертви. У мене є дівчинка в підписниках, да, і їй сняться віщі сни. І от вона сама ну, вона з Маріуполя, але вона в Дніпрі живе, Олександра Черчата. І вона періодично ці сни пише, і проходить час, і ці сни збуваються по прильотам.
Мгм.
Поэтому у неї було таке ось сон, вона казала, що після того, як люди підпишуть якісь бумаги, документи, то буде, ну, обстріл, тобто не вірити цьому. Поэтому в центрі коло торгового центру теж їй снилося, ми тоді виясняли, це мінора чи не мінора.
Мгм.
Вот. Поэтому в кого є бажання, я на Дніпро роблю щодня прогнози, дивіться, там іноді ця Олександра пише, я їй дозволяю, кажу, пиши, пожалуйста, хай люди читають. От і все.
Пані Ланочко, і тепер настанова від вас на Новий рік і ваш традиційний вірш привітання.
Я хочу побажати, не просто побажати, а я хочу наголосити те, що зараз не просто війна, і ми не просто так живемо в ці часи. Кожен з нас, дуже багато людей володіють таємними, сплячими, сильними здібностями.
Мгм.
І в цей час виживати будуть ті, хто будуть їх розвивати, і завдяки цим здібностям ви не просто залишитеся живі, а ви зможете далі допомагати і своїм рідним, близьким. Тож робіть це, це езотеричні здібності, робіть це.
Так.
Бо я знаю, багато людям і сняться віщі сни, і вони читають майбутнє. Ну, вони дуже бояться. Не треба цього боятися, навпаки, розвивайте, ви побачите, як ми скоріше так війну виграємо, понімаєте?
Дай Бог, дай Бог.
Ну і такий віршик я колись писала в 15-му році його до Різдва. Ну і хочу його прочитати сьогодні. Я думаю, що він все одно актуальний. До речі, якщо можна, да, Харків протягом 5 років не захоплять. Поїхали. Свята вам в душі, у серце тепла, щоб Україна заможна була, щоб в кожній хаті, у кожному домі щастя, добробут і всі, щоб здорові. Миру в країні і крепких кордонів, в раді б не стало нардепів донів. Вибачте, Римо, занадто пряма, іншої назви чомусь їм нема. Нашим бійцям перемоги та вдачі, жодна дитина хай більш не заплаче. Тим, хто країну терпіти не може, виїхать Бог, хай скоріш допоможе. Ну а кому Україна болить, сил та наснаги, добро щоб творить. Все це у нас буде обов'язково, вірте мені, як поету, на слово. Просто у це всім повірити треба, і зможемо ми прихилити і небо. Зможемо все, бо разом ми є сила. Отже, святкуємо і завтра до діла.
Боже, пані Ланочка, я вас обіймаю, з прийдешнім Новим роком вас. Радійте, оцю енергію свою не втрачайте, акумулюйте її, давайте людям позитив, і ми переможемо 100%. Дякую вам. До зустрічі в новому році вже з вами. Будемо скоро писати ефір.
До зустрічі, дякую вам, всього найкращого.
Все, щасливо, обіймаю. Пока-пока.